Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Михайло Дубчак, дуже радий бачити вас саме тут, обов'язково підписуйтесь. А в цьому відео ми поговоримо про 7 неочевидних правил продажів, які дуже часто залишаються за кадром, про які рідко говорять, але фактично вони дуже часто призводять до заключення успішних угод. Тому сьогодні я з вами поділюся як своїм особистим досвідом в маркетингу та в продажах більше 5 років, а також деякими цікавими спостереженнями та дослідженнями. Продавати потрібно вміти всім, і, на жаль, в Україні часто зустрічається якийсь негатив до цієї сфери, типу ти продажник, ти продаван, ти sales, ти слизький слимак, ти будеш мені щось впарювати і втюхувати. Але насправді продажами займаємося ми всі і кожного дня. Коли ми влаштовуємося на роботу, нам потрібно продати себе, свої скіли, свій досвід, довести, чому саме ми. Нам потрібно вміти переконувати, нам потрібно вміти наполягати на своєму, нам потрібно вміти доводити свої думки, переконувати інших людей в тому, що ви вважаєте за потрібне. Продажі – це круто насправді, і продажі – це не втюхування і не впарювання, до цього не потрібно так відноситися. Продажі – це вміти правильно донести свою ідею, свою думку до тих людей, кому це дійсно потрібно. Тож, перше правило звучить так. Задавайте більше питань, ніж даєте відповідей. Це називається активне слухання, і воно викликає довіру. Насправді, правильні запитання розкривають вас як експерта. Коли ви починаєте своєму чи то потенційному клієнту, чи то роботодавцю, будь-кому задавати питання, які потрапляють в його думки, в його потреби, переживання, болі, він починає розуміти, що ви не просто так це запитуєте, ви знаєте, про що ви запитуєте, і ви його як лікар діагностуєте, йдете по порядку по всім важливим запитанням. Це перше. І друге, що дуже важливо, що люди завжди люблять більше розповідати про себе, про своє життя. Люди хочуть бути почутими, аніж слухати про вас. І тут ми плавно переходимо до другого правила, яке звучить наступним чином. Тримайте фокус на клієнті, а не на собі. Менше про я, як казали в школі остання буква в алфавіті, і більше про ви. Наприклад, замість «ми компанія з 20-річним досвідом», скажіть, це допоможе вам заощадити гроші, час або це допоможе вирішити вашу проблему. Як часто менеджери з продажів, взагалі люди говорять про те, що я реалізував більше 300 проєктів, більше 15 років я на ринку і так далі, і так далі. І це інколи також потрібно говорити під час самопрезентації, тому що це певні реалії. Якщо ви дійсно досягнули таких крутих цифр, чому про них не розповісти? Соромитись не потрібно.
Да, як казали, всім і так байдуже на вас, а ви ще й скромно там стоїте в сторонці, це потрібно розповідати. Але коли йдеться саме про переговори, менше про себе і більше про клієнта. Як часто після розмови з подібними менеджерами, які говорять про різні регалії і цифри, ви запам'ятовуєте ці цифри? Скільки років вони там на ринку? 20, 15, 10? Та мені байдуже, да? Якщо вони більше одного року, то вони повинні розуміти, що там взагалі відбувається. Яка різниця, скільки вони проєктів реалізували? 100 чи 150 чи 300? Ну, якщо вони, в принципі, існують, працюють, я бачу результат, то окей. Розумієте, що дуже часто ці цифри просто пропускаються, да? Тому що це шаблон, який завчений, який всі повторюють. А якщо ви будете задавати правильні запитання клієнта, спочатку зрозумієте, які у нього реальні запити, а потім дасте йому всю необхідну інформацію, яка конкретно підходить для нього, і зекономите тим самим час клієнта, дасте йому персоналізовану пропозицію, це буде цінуватися більше, ніж 150 тисяч мільйонів реалізованих проєктів або людиногодин відпрацьованих. Переходимо до третього правила, яке звучить парадоксально як для менеджера з продажів або як для людини, яка заключає угоди. Не продавайте тим, кому не потрібен ваш продукт. Чесність будує репутацію, а репутація – це запорука того, що ви будете працювати на певному ринку дуже довго і ефективно. Наприклад, можна сказати клієнту, який прийшов до вас і звернувся за певною послугою, що, ви знаєте, саме цей продукт, на який ви подали заявку, вам, швидше за все, не підійде. Але я вам порекомендую щось інше або взагалі не порекомендую. Я часто це використовую, тому що, в принципі, в моєму бізнесі маркетингової агенції дуже важливо розуміти і починати працювати з тими бізнесами, які мають потенціал. Тому що, як ми вже багато разів на цьому каналі говорили, не можна загорнути в красиву обкладинку будь-що і продавати довго. Да? Після перших продажів клієнти побачать і перестануть купляти. І так бізнес не робиться. Тому, що дуже важливо, це діагностувати, чи готові ви до прийому трафіку, чи готові ви до реклами, чи вам потрібно ще допрацювати ваші процеси чи продукт. І дуже часто, якщо клієнти спілкуються зі мною особисто або з нашими менеджерами з продажу в агенції, ми можемо відповідати, ви знаєте, ми не готові поки що почати роботу, тому що ми бачимо, вам потрібно підтягнути ось ці конкретно параметри в вашому бізнесі, і після цього можна починати. Тому давайте будемо на зв'язку. Якщо ви прислухаєтесь до нашої рекомендації, виправите це, ми почнемо працювати. Таким чином, звісно, ми не заробляємо гроші в моменті, але ми зберігаємо свою репутацію, ми навчились це робити, на це пішов не один рік, не один місяць роботи. Ми зберігаємо, знову ж таки, свої нерви, і потім, коли клієнт приходить до нас, він з нами працює довго. Не один місяць, не один раз купує до побачення, а рекомендує нас і сам звертається до нас з постійною частотою. Це те ж саме, коли ви приходите, наприклад, до лікаря, у вас там болить спина, і ви кажете, мені потрібно терміново зробити масаж. А лікар вам каже: ні-ні-ні, друже, почекай, не спіши масаж, не спіши мені платити за масаж, спочатку сходи на МРТ, я подивлюся, що дійсно тобі потрібно, щоб не зашкодити своїм масажем. Ти прийдеш, і потім ми зробимо відповідні процедури, які покращать дійсно твоє здоров'я. Такому спеціалісту люди довіряють. Наступне правило і тренд – це продавати через історії. Люди краще запам'ятовують історії, ніж цифри та факти. Замість того, щоб розповідати, скільки років ми на ринку, скільки мільйонів проєктів реалізували і скільки людей в нашій команді, що особливо клієнтам то й не так цікаво. Краще розкажіть історію. Звертається, наприклад, до нас клієнт, в нього є певний кейс, певний бізнес, який потрібно просувати. Замість того, щоб розповідати, які ми круті, що ми будемо для нього робити, я сказав би йому наступним чином: о, пане Сергій, зрозумілий ваш запит, зрозумілий бізнес. Ви знаєте, до речі, що цікаво, місяць назад до нас звернувся клієнт, не ваш прямий конкурент, трошки інший, працює на іншому ринку. І він прийшов з цією самою нішою бізнесу і практично з тими самими проблемами, які були в лідогенерації. До речі, його звати Володимир. Не знаєте такого колегу по ринку? Клієнт каже: а, не знаю, мене брата звати Володимир. Я з ним починаю жартувати, він випадково вашим бізнесом не займається. Він каже, та наче ні. Все, вже якийсь гумор, вже якась історія, я вже запам'ятався клієнту в порівнянні з тими іншими 10 компаніями, з яких він вибирає. Окей, пожартували, посміялись. Так от, він до нас прийшов, ось у нього така була точка А, така то ситуація і так далі. Ми для нього зробили першу, другу, третю послугу. Потім ще були там такі нюанси, до речі, вам також на це варто звернути увагу. У вас зараз як в бізнесі, так чи ні? Ні. Ага, супер, тоді круто, у вас є більше шансів. І ось за місяць ми зробили те-то, те, і вже почали досягати певних результатів. Динаміка крута, хороша, будемо масштабуватися, тому, в принципі, в нас є все розуміння для того, щоб допомогти і вам. Все, клієнту не потрібно розповідати ще щось, він отримав історію, реальний соціальний доказ, і він запам'ятав. І ми і пожартували, і на реальному прикладі якогось там Володимира там, чи, не знаю, Олексія, він вже побачив себе в тому числі. Він вже побачив цей портрет і запам'ятав. І це також дуже крута фішка, навіть не з точки зору продажів, а з точки зору психології. Наступне правило звучить так: не нав'язуйте, ведіть до рішення м'яко. Люди цінують свободу вибору, якщо вони відчувають, що їх змушують купити, це викликає супротив. Натомість створюйте умови, у яких клієнт сам зробить вибір. Тиск на клієнта, маніпуляції, дуже жорсткі тригери, специфічне обмеження клієнта в часі, якого по факту немає для того, щоб він швидше прийняв рішення і так далі, це вже в минулому. І на сьогоднішній день продажі повинні бути екологічні, і всі нормальні продавці та бізнеси це розуміють. З клієнтом потрібно спілкуватися не так, ніби ви хочете його там з'їсти на обід, а так, ніби ви його консультуєте, який вибір йому зробити краще і коли. Відповідно, у клієнта не буде виникати ось цього супротиву, що, блін, цей Міша мені так нав'язує, наярює, назвонює, написує, ну, перебор, пережимає. А коли ви тримаєте контакт з клієнтом, звісно, але ви питаєте завжди клієнта. Ось вам це підійде, чи ось такий варіант підійде. Коли ви слухаєте, коли ви даєте рішення. А коли ви просто напряму впарюєте продукт, звісно, це не працює, тому що це і не екологічно, і це не вирішує проблем клієнта. Тому будьте м'якими, але коли клієнт вже дав згоду і вже хоче заключити угоду, сказав «Окей», не відпускайте його ні в якому випадку. Комерційна пропозиція, офер, інвойс, договір. Тут ви повинні наполягати і пришвидшувати цей процес, тому що вже є так, вже є погодження, потрібно лише зберегти формальності. Ставайте експертом, але залишайтеся другом. Клієнти шукають не лише товар, але й людину, якій можуть довіряти. Ви маєте показати компетентність, але без надмірного тиску. Це те, про що ми говорили. Але що дуже важливо і що ключове в продажах. Найголовніше в продажах – це навіть не те, як красиво ви говорите, це навіть не те, як менеджер там виглядає, хоча всі ці деталі також важливі. Важливо те, наскільки клієнт вам довіряє. А кому довіряють? Довіряють тому, хто дійсно є компетентним в своїй ніші. Якщо ви хочете купити техніку, ви будете довіряти людині, яка від А і до Я розповість вам все про цю техніку, яка дійсно є експертом, яка дійсно розбирається в своїй ніші, в своїй сфері і може розповісти вам про дуже різні кейси. Тому, в першу чергу, якщо ви хочете ефективно продавати, паралельно завжди качайте свою експертність в тій ніші чи в тому продукті, який ви продаєте. Без цього продавати дійсно дуже складно. Якщо ви все-таки не можете прокачати так сильно свою експертизу в цій сфері, заручіться допомогою в переговорах цієї людини, яка відповідає за цю експертизу. Це може бути якийсь вузькопрофільний спеціаліст, чиї послуги ви продаєте. Окей, тоді організуйте зустрічі з клієнтом і з цим спеціалістом, і він вам допоможе показати цю експертизу, відповідно завоювати довіру клієнта. Завжди слідкуйте за післяпродажним сервісом. Найкращий клієнт – це постійний клієнт. І це дійсно так. Крутий менеджер з продажів завжди поцікавиться у клієнта після заключення угоди, Як ваші справи, чи все проходить так, як ви очікували, чи якісь нюанси. І менеджер з продажів завжди грає на стороні клієнта. Тобто він завжди є тим модератором, який запитує, уточнює, і клієнти дуже часто діляться якимись своїми переживаннями або прихованим негативом з менеджером з продажів радше, ніж з прямими виконавцями, радше, ніж ідуть писати там відгуки на сайті чи ще десь в інтернеті. Тому це дуже круто і для бізнесу, і для клієнта, тому що менеджер з продажів, по-перше, може виявити негатив, взяти його на себе і вирішити цей негатив раз. І це вже буде успішний кейс вирішення проблеми. І таким самим чином вибудовуються стосунки і довіра з менеджером. І наступного разу, якщо ви змогли вирішити якусь проблему клієнта або поцікавилися, він знову до вас звернеться з довірою, він знову до вас звернеться як до людини, яка вміє вирішувати питання. І ви знову ж таки продасте і заробите або свою комісію, або своєму бізнесі. Це також дуже і дуже важливо. Друзі, якщо це відео було вам цікаво, обов'язково підписуйтеся на цей канал, залишайте коменти, які ще правила продажів ви би могли порекомендувати. Можливо, щось цікаве, чого я не помітив. Діліться своїми кейсами, своїми цікавими історіями. Буде круто побачити це в коментах. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви підтримуєте мій підхід про довготривалі стосунки з клієнтом, які потрібно вибудовувати, а не про впарив, пішов і забув. Підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео.